В чому суть? Суть в тому, що якісь проблемні ситуації, конфлікт, якісь соціальні проблеми, які є, які виникають спонтанно, або це якісь вже довготривалі проблеми, ми їх, як педагоги, трансформуємо в історію ляльки. Дитина бачить в цій ляльці друга, когось такого схожого на себе. І таким чином вона вирішує проблеми, не всі діти, які в них є, вирішуючи проблему ляльки. І майстерність педагога саме в тому, щоб вміти ці ситуації трансформувати в історії ляльки.
Да, какой твой любимый мультик?
А сейчас узнаем. Он говорит, что его любимый мультик — это «Король Лев». И что там есть один очень печальный момент, когда умирает папа.
Ого.
Да. И он...
Я, наверное, подумала, піду додому і теж зніму шоколадну з ручечкою.
І все.
А Вася говорит, что он очень рад, что кому-то понравилась его идея.
В принципі, мабуть, по життю потрібно раніше йти, не чекати до останнього, щоб завжди була якась, якийсь азарт, якась інтрига. І з лялькою так само. Щоб діти ще хотіли спілкуватися, але ви скажете, що вже пора йти, вже там на якийсь кружок, тому що чекає мама або ще щось таке. Для того, щоб дітям, щоб вони чекали наступної зустрічі. Тому що тут потрібно відчувати. Відчувати дітей і сприймати їх так, як сприймали, мабуть, ті, хто придумував цю методику.